Бойова нічия. Саме з таким результатом завершився матч п'ятого туру групи вибування Першої ліги України між футбольними клубами «Нива» та «Вікторія».
Нича нині на лівому фланзі атаки. Проти Демиденка.
Футбольне протистояння у прямому ефірі транслював телеканал TV-4.
Виконує м'яку навісну передачу і ледь, друзі, Ярослав Богунов не зумів пробити акцентовано ворота Тернопільської Ниви, проте, знову ж таки, можна виокремити легенький дзвіночок біля любителів українського футболу разом.
Обидві команди протягом усього поєдинку на міському стадіоні імені Романа Шухевича активно обмінювалися атакувальними діями. Господарі поля, тернопільська команда «Нива», частіше контролювала м'яч і створювала напружені моменти.
Навісна передача від Мисика. Удар від Галадия!
Зокрема, мали можливість відкрити рахунки у грі футболісти Дмитро Галадей та Мар'ян Мисик.
І як же щастить в цьому епізоді гостям. Чекаємо на повтор цього епізоду.
Утім, гравцям так і не вдалося це зробити.
І знову ж таки
У нас був брак в простих елементарних ситуаціях, і от особливо в кінцівці, де ми виглядали чуть свіжішими, хотілося б, щоб ми доводили вже свої атаки до удару. Цього нам не хватило. Тому в цілому закономірний результат.
Гравці «Вікторії» своєю чергою відповідали атаками як в першому, так і в другому таймах.
Шарай одразу вступає в гру після виходу на заміну.
На вісімдесят сьомій хвилині удар Максима Євпака міг принести команді перемогу.
Протягує м'яч вперед, віддає передачу на Максима Євпака. Удар Євпака!
Однак воротар суперників Ілля Ольховий вчасно відбив м'яч.
Ось це, ось це, друзі, ледь Вікторія не дала добрячого Євпака у ворота.
Тому матч завершився без забитих голів із рахунком нуль нуль.
Сьогодні дійсно була хороша і непогана гра у виконанні обидвох команд. От, і я рахую, що таке, <laughs> знаєте, є таке поняття бойова нічия. Сьогодні дійсно була бойова нічия. Дві, дві команди хотіли виграти, але, але не забили. Ну, нічия, я думаю, справедлива.
За результатами футбольної гри «Нива» посідає четверте місце у турнірній таблиці першої ліги групи вибування. Зараз у них двадцять чотири очки. Наступну гру тернопільські футболісти проведуть на домашньому полі. Гравці зустрінуться з кременчуцьким футбольним клубом «Кремінь» вже у суботу, третього травня.